Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати такі невеличкі квадратики з маршмеллоу. Dessert незвичний і раніше я його не зустрічала, поки жила в Україні. Тут ми таке готуємо у мене на роботі, і я вирішила з вами поділитись цим рецептом. Ці квадратики готуються з маршмеллоу і арахісовою пастою. Виходить доволі смачно, як на мене, дуже солодко, але діти в захваті від цього десерту. Давайте починати готувати.
Спершу потрібно розтопити вершкове масло або маргарин разом з арахісовою пастою. Я беру арахісову пасту без цукру, але, звісно, якщо такої нема, можна і підсолоджену. І потім потрібно додати ось такі карамельні краплинки. На нашому українському ринку аналог такої карамелі – це щось схоже на цукерки «Корівка», або ж в кондитерських магазинах також у нас в Україні продаються такі карамельні краплинки, і можна їх також використовувати, вони дуже смачні. Все об'єднуємо в чаші і відправляємо в мікрохвильову піч на 30 секунд. Після чого перемішуємо і знову в мікрохвильову піч на 30 секунд. І так робимо до тих пір, поки маса не стане гладенькою, однорідною, без комочків. Потрібно, щоб все добре розтопилось. І далі беремо маршмеллоу, висипаємо в велику миску чи кастрюлю. Буде цікавіше, якщо маршмеллоу буде різнокольоровий. Заливаємо арахісовою масою і добряче перемішуємо. Потрібно, щоб кожен шматочок маршмеллоу був покритий арахісовою масою. Після чого масу викладаємо в квадратну або прямокутну форму і даємо застинути в холодильнику. Потім можна дістати з форм і нарізати на квадратики, ну або трикутнички, тут як вам подобається. Виходить дуже солодкий, ароматний, смачний dessert, від якого діти просто в захваті. І виглядає він доволі незвично і цікаво в розрізі.
Як на мене, для любителів арахісової пасти такий dessert дуже підійде. Особливо, якщо ви полюбляєте солодке, так як, наприклад, мої діти. Вони ці квадратики беруть і в школу, і вдома. Особливо син, він обожнює такі квадратики, і я думаю, вашим діткам може теж сподобається. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого!